Сьогодні ввечері пропоную вам разом шукати вічних істин. Ви дивитеся програму «п'ять хвилин для вічності» у студії Володимир Гриневич. Вітаю вас! Зізнаюся, я відчуваю панічний страх перед американськими гірками. Я поважаю тих, хто не боїться нестися по рейках, але не розумію, що їх приваблює в цій розвазі. Я проїхався на американських гірках один раз в житті за компанію з дружиною. Ніщо і ніхто не змусить мене повторити цю авантюру. Але так чи інакше, я відчуваю, що наше життя – це американські гірки. В кожен момент необхідно приймати рішення, і ледь прийнявши його, ми починаємо переживати наслідки свого вибору, а повернутися назад буває дуже складно. Письменниця Перл Бак сказала, будь-якій великій помилці передує якась мить, якась частка секунди, коли ще не пізно одуматися і постаратися все виправити. Іноді так хочеться повернути життя назад, подібно до того, як ми прокручуємо фільм на попередній епізод. Але, на жаль, це неможливо. Кожна секунда на рахунку і кожне прийняте нами рішення впливає на все подальше життя. Не раз кажучи про це людям, я чув у відповідь, у такому випадку краще не приймати ніяких рішень. Частково вони мають рацію, якщо стверджую так, але в цьому випадку ми були б невільні. Свобода має на увазі вибір, і хоча нам це не подобається, можливість помилитися все ж таки існує. Щоби навчитися розпоряджатися свободою, даною нам, потрібно більше праці і відповідальності, ніж для вивчення арифметики. Є люди, здатні вирішити найскладніші математичні завдання, але вони не роблять ні кроку вперед через острах помилитися. Людське життя має на увазі ризик і постійний вибір. Апостол Петро закликає нас діяти як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, але як раби Божі. Іншими словами, використовуйте свою свободу, але несіть за неї відповідальність. Свобода і відповідальність повинні гармонійно поєднуватися.
Свобода без відповідальності – це розбещеність, а розбещеність – це рабство. Відповідальність без свободи означає підпорядкування тому, хто нав'язує цю відповідальність, не залишаючи вибору, а це ще одна форма рабства. Біблія говорить, що Христос звільняє нас, але, знаходячи цю свободу, ми повинні нею користуватися, а значить вибирати. Коли у нас немає вибору, ми не вільні. Христос помер не для того, щоб ми жили в рабстві. Найбільший дар, який Христос дає нам, це можливість контролювати власні рішення. Але ми втрачаємо цей дар кожен раз, коли дозволяємо прийнятим рішенням поневолити нас. Просіть у Бога сил, щоби не втратити свободу, яку Він дав вам. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ту свободу, яку Ти подарував для нас. Допоможи нам цінувати цією свободою і правильно її використовувати. Допоможи, Господи, нам користуватися нею, не втратити її, прославити Тебе і бути з Тобою, коли всю вічність молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, свобода і відповідальність повинні гармонійно поєднуватися. Вашій увазі пропонуємо серію безкоштовних біблійних уроків Discover. Вам необхідно лише написати або зателефонувати нам. Наші контакти зображено на екрані. Якщо ви потребуєте молитовної підтримки, повідомте нас. А я бажаю вам гарного вечора та щедрих благословень від Бога. До побачення!